Державна підсумкова атестація, останній випускний бал, зовнішнє незалежне оцінювання, вступна кампанія до вузів. Такі важливі кроки в житті кожної молодої людини, запорука щасливого майбутнього. Але для учня 9-ї школи, одинадцятикласника Максима Безоглюка, ці важливі етапи, на превеликий жаль, перенесені на поки що невідомий термін. Справжнім шоком для усього його оточення, друзів, однокласників, родичів та й загалом для міста стала подія 12 травня. Звичайна прогулянка обернулася для хлопця високовольтною електротравмою, електроопіками другого-третього ступеню. 75% опіків – вкрай важкий опіковий шок. Взагалі для всіх вас Максим був досить близькою людиною. Він яким був? Товариським, веселим. Це була душа компанії, я так розумію, правильно?
Да. Да.
Зараз дуже багато заходів проводиться для підтримку Максима. Як він взагалі себе почуває зараз?
Ну, зараз вже краще. Ми з ним навіть іноді розмовляємо по телефону. Вже добре, що йому стає набагато легше.
Максим вкотре доводить, що не важливі діагнози лікарів, а важливо просто бажання жити. А чи була у нього якась така мрія, з якою така най-най-най його, про яку можете знати ви? Була чи не була?
Міліціонером. Ну, поступить в МВД.
Він планував стати міліціонером. Побажання Максиму ваші зараз є якісь?
Так, звичайно, ми бажаємо поскоріше одужати, тому що ми дуже сумуємо за ним, нам його дуже не вистачає.
Я хочу сказати Максиму, що йому надзвичайно пощастило, він має дійсно справжніх друзів, які залишаються з ним навіть в такі складні хвилини життя. У вас попереду випускний бал, і, на превеликий жаль, на цьому заході, на цьому святі не буде Максима. Але я переконана, що він хотів би почути хоч декілька теплих слів від кожного з вас.
Ну, ми з ним говорили, що ми обов'язково йому зробимо випускний бал. Ми нас дівчатка одінуть ці переднички всякі, його одінемо вишиванку, ми йому зробимо випускний бал. Випускний останній дзвоник, у нього все буде, але з часом. Не зараз, але пізніше.
Максим, ми дуже скучаємо за тобою, хочемо поскоріше побачити тебе з нами, просто погуляти разом. Нам дуже тебе не вистачає, твоєї оцієї енергії шаленої. Дуже сильно хочеться побачити тебе знову і як поскоріше. Видужуй, ми сильно сумуємо.
Максим, нам тебе дуже сильно не вистачає, швидше одужуй, і вже хочеться тебе дуже сильно побачити.
Максим, ми тебе любимо. Ми тебе ждемо. Виздоравлюй поскоріше.
Максим, ми з тобою скучили дуже сильно, дуже прям сильно. Ми тебе любимо. Виздоравлюй давай вже. І сюди, в Білу Церкву.
Дуже сильно любимо.
Дуже сильно. Поскоріше вже приїжджай до нас, ми всі дуже-дуже скучили за тобою. Ми всі тебе дуже любимо, поскоріше виздоравлюй.
Тут усі тебе чекають, усі тебе люблять. Незважаючи на те, що тебе не буде з нами на випускному святі, ми передамо тобі всю енергію нашу, і ти завжди будеш з нами. Повертайся швидше до нас, ми тебе чекаємо, любимо. Всього найкращого, одужуй.
Максим доводить вкотре нам, що не важливі ні діагнози, ні прогнози лікарів, важливо просто шалене бажання жити. З кожним днем Максим на крок ближче до видужання, з кожним днем його шанси на щасливе майбутнє зростають. Він має надзвичайно прекрасних друзів, які роблять все, аби допомогти йому та його родині. Саме для цього 1 червня о 18:00 у Брум-театрі буде організований благодійний концерт та 8 червня у парку імені Тараса Шевченка о 17:00. Кожен з цих концертів буде спрямований на фінансову підтримку родини. Загальна сума лікування є непід'ємною для родини, тому не залишайтеся байдужими. Пам'ятайте, краще маленька допомога, аніж велике співчуття. А добро завжди повертається тільки добром. Зберемося разом заради життя.